Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду саджати орхідеї фаленопсис, це мінюшечки, такі малесенькі, гарні орхідеї, фаленопсиси. Три е, однакові орхідеї були скидки в Епіцентрі. Отакі гарнюні. Вони здорові. Я звільнила їх від е, ґрунту магазинного. Вони знаходились в таких е, маточних таких горщичках, е, кокосових субстратах і в мосі сфагнумі, маленьких стаканчиках. Я їх звільнила і промиваю. Зараз обробляються вони в препаратах Актоверм, Фітоцид, Фітохелп. От. І це їх профілактика від хвороб. Також вимиваю з точки росту, вимиваю корицю. Вона в мене, як я їх принесла, я їх зразу обробила, от щось мені здалося, що жовті листочки, але я бачу, що це вони, ну, такі вони і є, якісь мають такий відтінок світло-зелений. От такі гарненькі. Я буду робити групову посадку фаленопсисів в одному горщику. Це буде закрита система. Зараз я квіточки теж хочу обробити від тріпсів. Обов'язково, якщо це орхідея з квітками, в квіточках ховаються тріпси. От. Десь приблизно десять хвилин вони знаходяться в розчині. Тут також присутній прилипач, така мильна водичка. От. І зараз я приготую ґрунт, в якому буду саджати, в який буду саджати орхідеї. Це дубова кора. От така в мене є кора. Зараз я її буду ламати на шматки, такі десь приблизно більші за сірниковий коробочок, бо мені треба, щоб був простір, щоб зберігався простір. От. Дубова кора, вона з часом не буде руйнуватися, вона навпаки буде ставати кріпша і від вологи не руйнується, і буде тримати простір, бо орхідеї потрібно, щоб були повітряні такі гаманці у цьому горщику, щоб вона могла, щоб корінчики могли дихати і могли розміщуватись от там спокійно. І наче це вона буде на дереві десь чіплятися за цю кору. От. Дубову кору я зараз заллю розчином. Обов'язково всі інгредієнти цього ґрунту складові мають бути вологі. Також оце дуже гарний ґрунт, готовий для орхідей субстрат. Тут подріблена кора сосни, приблизно один-два сантиметри, мох сфагнум і вугілля. Хороший субстрат. От. Це буде просипочка така, щоб зберігалася волога в ґрунті. І ще додам кокосовий мікс, субстрат для орхідей. Тут такі кокосові чіпси. Бачите, теж е, такі вони дрібні, десь один-два сантиметри. Чіпси класні теж для орхідеї. Ще присутні вугілля. Хороший субстрат, але це як присипочка, бо орхідеї, фаленопсиси, вони люблять простір. І оцім розчином із препаратами я оброблю оцю всю кору, чіпси, вони мають бути вологі і вже оброблені біопрепаратами, якраз буде все гарно, матиме свій такий біологічний, да, клімат от в цьому, в цій посадці, і не зможуть розмножуватись шкідливі мікроорганізми і шкідливі бактерії, грибки. Буде все дуже корисне.
І мох, ще мені потрібен мох, це мох сфагнум. Його е, теж мені треба, щоб він був вологий. І його я теж зараз заллю оцим розчином з препаратами, біопрепаратами Фітохелп, Фітоцид і Актоверм тут. От. Це профілактика хвороб. Орхідеї з часом теж повторно треба буде обробити актовермом від шкідливих, шкідливих комах. І періодично ще в сам горщичок, це буде закрита система, посадка груп, гру, групова, теж буду додавати препарат. Бачите, цей мох сфагнум, він наче жовтий, наче вже він не живий, але він буде прокидатися. Він як тільки відчує вологу і вологе кору, вологе повітря, він почне прокидатись. Хоча в цій посадці він мені не потрібний як зелений мох. Ну, подивимося. Ще хочу додати вугілля. Вугілля також корисне. Орхідеї люблять вугілля. Дуже хорошо. Так, так, таку кількість буде добре. От. А, перший полив після посадки буде відбуватися на п'ятий день. Це буде невелика кількість води на, на дно горщика, і там буде розміщена вели, великі шматки дубової кори. От вони будуть вологі, піднімати вологість будуть. Ну і коріння самі будуть від орхідеї, вже вони самі будуть шукати воду і будуть спускатися вниз до кори, до кори, де приблизно один сантиметр водички буде на дні. Це буде навіть спонукати більше, більшому росту от коріння, щоб воно шукало донизу, спускалося за водичкою.
От, субстрат готовий. Зараз, може, десь хоча б двадцять хвилин він має е, насититись цією водою із препаратами. І оце мій слон. Я купила слона в Епіцентрі і вирішила зробити експериментальну таку посадку, групову. Я знаю, що фаленопсиси саджають у прозорі горщики, але я багато раз бачила, як саджають у непрозорі керамічні горщики. Це керамічний слоник. <clears throat> У нього немає отвору. Це буде закрита система. От. І на дно викладається кора, щоб не злежувалося ґрунт, щоб не, <clears throat> не залежувалося, не, не був щільний цей ґрунт, а був простір. От. І зараз я вирішила ще зробити це. Якраз в цю посадку дуже хорошо буде використати волокно кокосові, тому що мох, я зазвичай викладаю шар кори, а зверху мох з сфагном. Він з часом там проростає, але я так розумію, що це не прозорий слоник, і мох не проросте, і він там буде сплющений, некрасивий і нехороший. І я вирішила використати кокосове волокно, воно не буде деформуватися, воно так і збереже свою структуру, воно не псується, дуже прочне. І на це кокосове волокно я викладаю коріння, опускається коріння орхідеї. Така красива буде, цікава в мене. Сама красива, напевно, з усіх моїх посадок орхідей. Вони в мене зазвичай в прозорих пляшечках, капсулах життя. Це слоник, слоник життя. Дуже красива посадка. Буду, мені це прийшло, от я побачила, як в керамічних таких, як бонсайницях, я не знаю, як таких блюдах, Не знаю, такий, як в вазах. Це навіть не вази, це як для цукерок. От є такі великі-великі блюда керамічні. Такий слоник. І зараз буду просипати посипкою. А ще хочу <clears throat> спробувати, ну так, мох сфагнум сюди не підходить. Він буде як просто подушечка, як ковдрою вкритий зверху цей ґрунт. А в, в, в саму середину сфагнум не буду додавати, це не має значення, бо якби була прозора цей горщик, то можна було би для структури, він тоді розростається, красивий зелений мох. А тут навряд чи він розростеться, немає там, не буде світла. От. Це я підпираю і закріплюю квітон, квітотримач, от такі тоненькі палички, щоб трималися орхідеї в посадці. Зараз я його встановлю і буду потім вже засипати субстрат. От кожен квітонос закріплюю на квітку, ой, на цю е, квіткотримач, щоб вони не рухались, щоб були закріплені гарно. З часом квіточки відквітнуть, от, квітоноси можуть зберігтися, можуть відсохнути. І тоді вже ці квіткотримачі можна буде забрати. От, і буде просто листочки орхідеї. Вони, орхідеї дуже люблять спокій, ну, у них є періоди спокою, вони зазвичай це а, з, ну, осінь, от, і десь на середину зими вони починають квітнути, орхідеї, і а, літо квітнуть орхідеї.
От зараз мої орхідеї всі впадають, вже вони відпочивають. У них від, повністю вже зупин, ну, відквітли всі квіти, повсихали вже квітоноси. І вони, хоча вже, я думаю, вони зараз на, нарощують корневу систему, міняють листочки і впадають, зараз будуть відпочивати. От, і тепер зафіксовані вже так орхідеї, і обережненько по невеличкій кількості отак роблю, просипаю. Я не трамбую, не буду там сильно, щоб щільно лягав цей субстрат. Орхідеї не люблять, ну, фаленопсиси не люблять такої щільності. Їм треба повітря, щоб проходило повітря і було де розмістити корінчики, бо орхідеї так щільно, буває, заростає горщик, що не, немає місця. А тут три орхідеї, і вони будуть ростити коріння, тому субстрата має бути так, не дуже багато. Для зберігання от структури хочу такий великий шматок кори просунути обережно між корінчиками, от, щоб зберігався простір, щоб не було такої плотної щільності такої. От. І такий красивий слоник. Це робить Україна. Такі е, красиві вироби. Там ще була зебра і слон. Ну, зебру я м, ви чомусь не захотілося. Мені захотілося такого слона. От. Так що така посадка. І взимку її треба буде тримати подалі від вікна, тому що ця керамічна горщик, оцей, він буде дуже холонути.
Да. Орхідеї не люблять такого холоду, особливо як там на вікні там десять градусів, це дуже холодно. Краще поставити на якусь спінену основу, на якийсь, не знаю, пінопласт, от, щоб не захолонув цей горщик, чи подалі відставити. Дуже хорошо орхідеї люблять, коли існує, під, досвічують, коли їм треба дванадцять годин, щоб був світовий день. От підсвітка – це дуже добре. Підсвічувати орхідеї добре, вони тоді гарно, дуже гарно квітнуть. І загалом я зрозуміла, що орхідеї, фаленопсиси, ті, що знаходяться на сонячних вікнах, дуже гарно квітнуть, особливо влітку. Але їх закриваю. Я закриваю такими білим, просто білим простирадлом. Роблю такий, ну, у мене дуже сильно сонце, а дуже така сторона, хоча це і схід, але наче це південна сторона, бо настільки сонця багато, що і орхідеї гарно квітнуть. Ті, що стоять на півночі, вони не дуже сильно квітнуть, небагато квітів і так, навіть не всі орхідеї квітнуть. Тому треба продумати підсвітку на підвіконні прямо. Якщо це навіть у вас стоїть от північна сторона, можна включити підсвітку і дванадцять годин має світити. Або діодні якісь робити підсвітку. Ну, тоді буде результат набагато кращий. Орхідеї люблять світло, довгий світовий день. От, обережно засипаю, просипаю обережненько. От, з усіх сторін. Ось такий слоник. Дуже красиво, ти на нього дивишся і піднімається настрій.
Ще якщо він буде гарно роз, буде випускатись ще листочки, ну, це залежить дійсно від світла. Якщо цього слоника поставити на північне вікно, ну, результат буде повільний, квітоносів буде мало, хоча листочки гарно. От листя може бути багато. Такі міні-орхідеї, дуже маленькі, гарненькі. Бачите, в такого маленького слоника ну, влізло три орхідеї. Це мінюшечки, вони <clears throat> теж гарно, що міні-орхідеї, їх можна багато, різні сорти є. І їх можна, вони економлять місце. І отаку посадку, що тут могла бути посаджена одна орхідея, там міді чи звичайний фаленопсис, от одна, а тут три мінюшечки. І в них, бачите, кожна оця орхідея має по два квітоноси. От. І так набагато цікавіші. Це я зараз хочу закрити такою ковдрою, вкрити із моха сфагнума, закрити. Але тут <clears throat> не треба, щоб самі оці точки росту, шийки от орхідей були <clears throat> впритул до моху. Там має бути сантиметр відстані від моху, щоб проходило повітря, щоб не загнилися точки росту, не за, не запар, не було, не запарювалися, от, щоб вони ці шийки орхідеї і точки росту не запарювались, щоб провітрювалося всередину, ходило повітря. От. От така вийшла гарна, дуже красива посадка. Я не знаю, чи це слониха, чи слон.
Ну, тепер у мене є слон. Так що купуйте гарні горщички, експериментуйте. Будемо спостерігати, як себе почуватиме цей слоник. Все дуже красиво вийшло. От таким чином, бачите, як піднімається настрій з такими міні-орхідеями. Багато орхідейок в одному горщику, слонику. Чудово. Дякую за увагу і до зустрічі!